Записую урок по п'ятерочці пентаклів. Це такий кризовий момент, коли людина почувається дуже такою розбитою, жаліє себе, не знає, як вийти з ситуації. І тут є такий момент, що ось церква і вихід є. Тобто, а людина не бачить його. І іноді варто просто піти і попросити допомогу. Зайти, ось церква, зайдіть в церкву і попросіть допомогу. І допомога завжди є. Тобто вихід завжди є. І це мені нагадало історію, як ми якось з подружкою згубилися в горах в Америці. Ми там пропустили автобус, не знали, як дібратися, і ми розуміємо, що наступає ніч, а автобуса сьогодні не буде, і нам просто немає куди йти. І ми отак от з речами, як оці двоє на картинці, в горах, холодно. Але ми такі позитивні з нею були. Ми були молоді, юні і позитивні. Ми не були такі, що там ми плакали, жалілись. Ми пішли, там якесь малесеньке містечко було, і ми давай ходить по ньому, думати, що робити. І бачимо, якесь кафе відкрите. Ну, то так, прям як тут, темно, а там всередині горить світло. І ми такі довольні, а воно виявилося, що й цілодобове. Ми такі щасливі, заходимо в це кафе, ну і думаємо, будемо сидіти тут всю ніч. Ми там замовили щось поїсти і вирішили, що будемо спати по черзі, бо ми ж дуже втомлені, у нас там 2 доби дороги було перед цим. І ми думаємо, ти поспиш, потім я посплю. І, звичайно, як результат, ми заснули обоє просто на цьому столі, бо були дуже виснажені, так лягли на стіл і заснули. І підходить до нас працівник кафе і каже: дівчата, вибачте, але спати тут не можна. Ну, і вони запитали, в чому справа, і ми почали говорити. Ну, і чим закінчилась історія, що вони нас забрали до себе додому, ми там поспали, вони нам просто склали дві здоровенні сумки їжі з собою, вони завезли нас на машині, куди нам потрібно було, і ще й грошей дали з собою. І я до чого? Що в той момент я ще далеко була від духовного розвитку, від медитації, від маніфестації, загадування бажань. Але ці якісь такі чудеса, вони траплялись. І я до чого? Що чудеса трапляються постійно. Вищі сили допомагають нам постійно. Справа в тому, що ми цього навіть не помічаємо.